Кліпніть, щоб підписати заяву на відпустку. Так працює Дія.Підпис. Мережа аптек А Н Ц інтегрувала Дія.Підпис у свою систему роботи з персоналом. Відтепер працівники можуть взяти відпустку повністю в режимі онлайн. Не потрібно їхати в центральний офіс, писати заяву від руки і ходити кабінетами, щоб документ підписали усі керівники. Усе під рукою у смартфоні. Зручно та швидко. двісті сорок співробітників мережі уже оформили собі відпустку з Дія.Підписом. Як це працює? Працівник обирає дати відпустки і відправляє на погодження. Керівники усіх необхідних рівнів підтверджують запит. Після цього співробітник отримує вже сформовану електронну заяву з указаними особистими даними і датами. Залишається лише перевірити документ та підписати Дія.Підписом за лічені секунди. Для цього потрібно пройти перевірку за фото, Дія попросить кліпнути або посміхнутись на камеру, та ввести код вашого Дія.Підпису. Жодних паперів і ручок. І це все, заяву підписано. Вона автоматично відправляється у систему компанії. Можна планувати відпочинок. Якщо у працівника немає Дія.Підпису, Дія автоматично запропонує його створити. Для цього потрібні лише одна хвилина та ай ді-картка або закордонний паспорт у застосунку. У такий спосіб процес оформлення відпустки скоротився до кількох кліків, що економить час працівників та ейч арів. Дія.Підпис надає можливість підписати документ онлайн будь-де – в офісі, вдома, в заторі чи під час прогулянки. Все, що потрібно – смартфон, інтернет та застосунок Дія. Спрощуйте документообіг до кількох кліків і ви користуйтесь сервісами Дії. Цифровізуємо країну разом!